Всім честь. Добрий день. Мама. Здоров. Ну і всім іншим теж привіт. Значить, хочу таке відео, бо там записував відео по роботі, але треба обрізати відео. Одне з другим склеїти відео. Одне відео треба вставити музичку. Пробую через YouTube вставляти, коротше, то вообще кайф. Як знаєте, знімаю на той от китай фон, блін, китайський фон. От, е- нема ні комп'ютера, нічого іншого нема, щоб взяти якось то там відео змонтувати, та? Викидати все підряд теж не хочеться, що робити якісь там, блін, на каналі зборище сміття. Так що відео, коротше, є. Якось я виставлю. Сьогодні, коротше, п'ятниця. Зараз як гляну, яке число. На фіг там не глянеш, коротше, яке число. Вроді сьоме. Так, вроді сьоме число, п'ятниця. Тиждень був просто офігітельно тяжкий. В будинку модернізація, коротше, будиночку. От, збивали стяжку. Стяжка, коротше, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. О, два дня, коротше, ми з одним чуваком збивали. Мартін має на ім'я, поляк. От. Потім два дня ми двоє виносили той бетон. Ну і сьогодні то приїхали ще два чувака нам, типа, на допомогу, то ми десь до першої години, коротше, то все винесли. Потім чекали, типа, другий контейнер, бо там приїжджає такий контейнер, ставлять на вулиці, і, коротше, ти його заповняєш. Вот. Чекали другий контейнер, але десь там в другій годині, коротше, подзвонив той чувак, сказав, що він там контейнер привезе за дві-три години, а може і не привезе, коротше, і ми зібралися, сіли на наш, блін, Mercedes S L S <laughs> і поїхали на фірму. Ну, приїхали на фірму, взяли бабло та й пішли додому. Хотіли мене, звісно, ще, ну не мене, а нас всіх, типа, ще в суботу на роботу. Ну, коротше, ми всі сказали, до свидання, блін. То нереал так пахати, як олень.
От. Ну, скоро, надіюся, виставлю то відео, там подивитися. Там, ну, там я нічого такого, просто показав об'єм роботи і показав роботу. На тому об'єкті я вже був, на другому поверсі ми там просто поклали стиропіан, це пінопласт. Поклали пінопласт, поклали труби. А між прочим, там вроді в тому відео буде показано, як труби роблять. Це взагалі просто... Блін, я б їм руки пообламував, але заставили робити мене. <laughs> Треба руки обламати собі. <clears throat> Що ще сказати? Ще скажу так, що буду потім знімати відео, буде відео <clears throat> про е, як виїжджав в Польщу, тобто повністю все розкажу, як ми там собі спланували, за яке бабло, скільки було грошей. Е, ну, як рішили от, зі, зі скількома грошами поїхати, бо так як дивишся де, деяких блогерів, да, хоч я ще не блогер, ну, але починаючий, куру, ну, блін, морда капець ще. Вроді пашеш як олень, ну, то от що то таке, блін. Капець, вроді схуд, штани злітають, а морда, бляха, здоровенная. І пиво вроді так не п'ю. І горілки не п'ю. І жерти не жру. Не знаю, що робити з тою харією, коротше. Коротше, не, не об этом. Вот. Коротше, розкажу, з якими грошима, бо так як дивишся деяких блогерів, то розказують, що там їдеш на місяць, блін, як мінімум три тисячі злотих. Ніхіра, не треба три тисячі злотих. Треба, ну так, невеличка досить сума. Ми зібрали конкретно на місяць з невеличким запасом, якщо щось не то, щоб ми звідси свалили, але, ну, слава Богу, все пішло досить нормально, коротше, і маємо роботу, маємо гроші. Вже маємо гроші заплатити за наступний місяць за хату, і, і вже понакупляли всякої хрінотені, блін. І тут той ді ві бі ті, бо телевізор є, а там спутникова в той цьотки, де ми живемо, не працює, треба було купити ді ві бі ті, купили той ді ві бі ті. Потім мали якусь, купили одну антенну, вона хірова була, пішли її здали. Суть вернути щось, то взагалі без проблем. Прийшов, вертаєш, підписався, що вернув, і до свідос. Бабло віддали і пішов. Купили, коротше, другу антенну, вона вроді там трохи пару каналів ловить, але то все до сраки, до дупи, то всі ті канали, блін. Вот. Купили блендер, бо тут майонез, тут теж все розкажу. Майонез тут просто гидота якась, один сплошний оцет. Робимо, коротше, свій майонез.
Ну, жатва, коротше, все, що хочеш. Ми вже так зажралися, що там ідемо, там щось купляли спочатку, там бомж-комплектацію якусь, ну, щоб прожити, да, якось, бо не знали, як там буде, там. Ішли там, блін, мівіну, блін, якусь, типу мівіни там купляли таку, то теж все буду показувати, ту мівіну, там ще якусь їду буду показувати, да. Купляли там, типу, от нуль сімдесят дев'ять злотих вона там, да, купляли її, жерли її. Ну, коротше, то зараз ми вже там кушуємо, пішли там е, макарони з твердих сортів, треба купити макарони, бляха, бо вони там три злотих, а ми, блін, заробляємо валом бабла, що там три злотих заплатити за, там, за пачку там, да, те, то вроді Ашанівську ми купляли. Мільйонери, курва. Що тут говорити? Курва, мільйонер. От. Я дома, коротше, от, тут є такі там ліжко там є, там телевізор, там туалет. От, а тут такі диванчики, на такому диванчику собі тут забив місце, це, коротше, мій диван. Диванчик, я на ньому не сплю, а просто так от близько от зарядка. О, о. Заряджається телефон, коротше. О, бачиш, заряджається і телефон зразу, і інтернет. Все це. Так що всіх любимо. Надіємося, зі своїх всіх заберемо. Бо в Польщі, ну, в принципі, досить офігенно. Досить офігенно. Коротенько, що я рахував, значить, ну, ті гроші, що ми там маємо, якщо взяти там не, не по курсу переводити, да, злотий, гривня, гривня, злотий, а просто взяти як по мінімальній, навіть не по мінімальній, це, ну, можна так сказати, в мене середня зарплата, ну, навіть ні, в мене, в мене трошки вище мінімальної зарплати, та? Ну і взяти в нас в Україні середню зарплату. Я так рахував, що різниця, то я рахував тільки по їді. По їді в районі сім раз. Тобто моя зарплата мала би бути е, тут сімсот чимось злотих, щоб ті ціни, які у вас в Україні, були такі самі тут в мене в Польщі, типу як. От. Тобто, ну, їда лишається так само, але має получати не дві тисячі злотих, а має получати сімсот злотих. Оце є співвідношення того, якби я мав, щоб жити так само, як в Україні. Ну, раз я получаю дві тисячі злотих, значить я живу офігеть як. Так? От. А в Україні ви маєте мати в районі там чотирнадцять тисяч гривень, щоб жити так, як тут живу я.
От. Ну, по квартирах теж там, по квартирах я можу сказати, що десь в районі один до одного виходить, типу. Тобто, якщо в нас там зараз за хату, за газ, за все ти заплатиш е, в районі там від п'ятисот до тисячі гривень, то саме виходить в Польщі. В Польщі я от маю, ну, правда, то однокімнатна, свій туалет, свій душ, свій умивальник, телевізор. Що мені ще тут дали? Світло, диван, є стиральна машина, холодильник, ну, холодильник, там, стиральна спільна, холодильник з сусідкою, я вже казав десь, да? Спільний, там, кухня спільна теж на двох з сусідкою, там. От, получається сімсот, це максимум, сімсот п'ятдесят злотих, бо так, типу, шістсот п'ятдесят плюс там за комун, вона казала, від сімдесяти до ста злотих. От. Тобто і живеш собі, не паришся. Зламалася стиралка, стиралку вона міняє. Ну будь-що зламалося, тобі пофігу, блін. Все ремонтує вона. Чувак, з яким я працюю, живе в центрі Лодзя, прямо на, вроді вулиця Пільсінського, чи якось так, коротше, це, коротше, центральна вулиця, вона є піша. Ну, машини їздять, але дуже помало, там, коротше, переважають пішоходи. От. Це, коротше, рахується самий-самий-самий центральний центр Лодзя. От. І він там платить, ну, за все. Типа там світло, газу в нього вроді немає. За прибирання там території, ще там щось, тисячу злотих в нього виходить. До тисячі злотих. Тобто, вроді двохкімнатна квартира. Так що я думаю, що в Україні зараз при тих цінах, що є за газ, світло і тому подібне, буде, ну, в районі один до одного, якщо не більше. Але якщо взяти, кажу, що мінімальна зарплата в Лодзі тисяча триста злотих, і ти живеш в центрі хай міста, ти заплатиш тисячу за хату і триста за місяць ти отак от наїшся. Та? Ну, це буде бомж-комплектація, але наїшся. А в Україні ти, проживаючи в центрі міста, заплатиш, получаючи там, да, мінімальну зарплату. Скільки в нас? тисяча триста так само, та? Вроді. Ну, получаючи ту мінімальну тисячу триста, ти в центрі міста живучи, заплатиш дві. Ну, може дві, ні.
Ну, хай теж тисячу ти заплатиш. Ну, за триста гривень ти, блін, не проживеш ніяк. Ніяк. Навіть на Мівіні. От. Ну, коротше. Дальше все буде. Відео буду пробувати викладати як можна скорше. Ну, то, ви, то зараз поставлю і хай собі викидається. Бачу дванадцять хвилин двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять секунд. Коротше, буде в районі п'ятнадцяти хвилин. От. То відео зразу виставляю, будете знати, що відео буде. От, цей тиждень був замаханий, нічого робити не хотів. Між прочим, може хтось там Роман або там хто посоветувати якусь прикольну програму, бо, блін, ставиш ті відеорідери якісь на той смартфон, одні вилітають, другі не роблять, треті там тільки обрізають, четверті тільки навіть музику не вставляють. Що може обрізати і склеювати? Все. А щоб забрати звук і вставити музику, бо там, допустимо, ми такий район їхали, були в такому районі, де, коротше, ліс, е- цей сосновий ліс, і в сосновому лісі жилий район. Вообще офигеть. Домик, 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 домик. Супер. В сосновому лісі жити. Це просто офігенно. От. Коротше, от є такий ролик, ну, ми їхали на машині, я знімав, там то вітер дує, то ще якась фігня. От, і хотів е- забрати звук, вставити музику, от робив це через YouTube. YouTube щось, коротше, ну, не знаю, пише, що е- ожидається виставлення відео там чи щось типа такого. І так, коротше, і, і цілу ніч так пише, і, і ніфіга не робить. Ну, так що не знаю, коротше, чи що за фігня. От. Ну, коротше, всім до відзення, до побачення. Всіх люблю. Своїх. Чужих не люблю. Да ну и рожа у тебя, Сережа.